Нову ігрову та спортивну зону з гірками й гойдалками для наймолодших та перекладинами і брусами для підлітків і молоді відкрили в селі Новий Биків, що на Чернігівщині. Під час періоду активних бойових дій на території області цей населений пункт понад місяць перебував у ворожій окупації. За цей час російська армія встигла наробити тут багато лиха. Було вбито одинадцять місцевих жителів, зруйновано понад двісті приміщень. У селі окупанти зруйнували дитячий садочок, забравши в сотень місцевих дітей улюблене місце для навчання та дозвілля. Одразу після деокупації село почало потроху оговтуватись і працювати над планом відновлення. Одним із його аспектів стало створення нового простору для дитячого дозвілля.
Після е, подій, після окупації, після бойових дій, я вважаю, що по, е, найбільше постраждали наші діти. І зараз ця дитяча площадка для них це, ну, це радість, це, це велике добро, яке буде пам'ятатись завжди.
Встановлення нового дитячого майданчика – один із пунктів плану відновлення цього населеного пункту від наслідків окупації. Він розроблений представниками місцевої влади в кооперації з населенням. Згідно з планом, новий простір для наймолодших місцевих мав розташовуватись в безпечному місці, передбачати розваги як для дітей, так і для підлітків, бути в пішій доступності до центру села та мати поряд велосипедну доріжку.
Це є результат, результат діяльності нашого народного депутата Приходька Бориса Вікторовича, який, до речі, там е, тільки нас почув, ми якби офіційно його якби і не, не, не зверталися в офіційному напрямку е, щодо площадки, а ми йому розказували, коли він у нас перебував е, з візитом, е, наші плани, що ми маємо, якби е, план відновлення по громаді і так далі.
На ідею проєкту, що здатен забезпечити хоч і часткове та відновлення громади, постраждалої внаслідок повномасштабного вторгнення, відгукнулися і закипіла активна робота над втіленням. Результатом спільних зусиль став новий дитячий майданчик для місцевої дітвори та молоді.
Коли йде відновлення хоч якогось маленького шматочка в Новому Бикові тут, Новобасанської громади, якби воно завжди для всіх приємно. Якби. І саме головне, що от дітки, які втрапили в цю ситуацію, ну чим вони заслуговують? Да? Це ж малеча, якби. Для їх саме головне зараз зробити всі комфортні умови для того, щоб вони не тільки на Говерлу, як я почув, <laughs> піднімалися тільки, а вони кожен день могли прийти сюди і погратися якимись дитячими пустощами. Оце саме головне.
Навіть попри дощову погоду на відкриття нового дитячого майданчика в дощовиках із парасольками прийшли кілька місцевих діток. Про враження від нового майданчика вони, хоч і трошки сором'язливо, але поділилися з нами.
Мені нравляться всі, ну, гірки.
Гірки? Будеш на гірках кататись?
Мені нравится уся площадка.
Найбільше що подобається?
Гойдалки.
Поступово втілюючи в життя проекти з відновлення, село Новий Биків загоює рани та відроджується після пережитого. Попереду ще багато роботи, утім нескореним новобиківцям усе під силу.